Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць. Місяць у Тельці. День місяця перший та другий. Другий місячний день почнеться о п'ятій двадцять дев'ять, тому що це схід місяця буде о п'ятій двадцять дев'ять, і ніченька буде темна. Друга місячна доба, символ якої ріг достатку. Це дуже емоційний день. У цей день треба проявляти тільки позитивні емоції, доброту, щедрість, гостинність. Контролюйте свої думки, направляйте їх у позитивне русло. Ця доба предназначена для того, щоб почати реалізовувати ті плани, які ви склали в першу місячну добу. А якщо ж перша місячна доба дуже коротка, то можна і в другу складати плани на місячний місяць, можна на рік і на багато часу наперед. Головне – потрапити в потік природних місячних ритмів, і тоді все задумане вами буде реалізовуватися, ну, якось саме по собі. От. У цей день варто довіряти своїй інтуїції, і тоді зможете зрозуміти, з ким вам варто спілкуватися. От, ну, подумки. Так? Друга місячна доба – ріг достатку. І в другу місячну добу нам хочеться отримати все і відразу, і як бажано, не доклавши до цього ніяких зусиль. Угомоніть свою жадібність, і в цей день багатьох може задушити жаба. От. Так що емоція цього дня одна – жадібність. День хороший для того, щоб закласти фундамент благополуччя, якщо ж особисте збагачення не є метою цього дня. Дуже добре в цей день починати оздоровчі практики, зв'язані із фізкультурою та спортом. Треба в цей день розгребти сміття на при-, приусадібній ділянці, у дворі, в хаті, в шахві і впустити у життя достаток. В особистому житті все може бути як дуже добре, так і дуже погано, тому що у другий місячний день у нас настрій такий на отримання подарунків і компліментів. І якщо ми їх не отримуємо, якщо ми їх отримуємо, то нібито все в порядку. Ну, а якщо ж ні, то просто вважайте, що ми обманулися у наших очікуваннях. Місяць стоїть у знаку тільця, а тілець привносить у наше життя деяке умиротворення, заспокоєння. Ми стаємо злегка флегматичними та важкими на підйом. З'являється апатія якась, що невідомо де взялася, легкий смуток. От, ще й в поєднанні із критичними днями виникає якась туга та страхи.
У цей час корисно займатися буденними звичайними домашніми справами. Головне – комфорт та благоустрій житла. Важливо також добре і ситно харчуватися, а також вживати профілактичних заходів у вигляді різних інгаляцій та полоскання горла. Тому що при місяці у тільці стають вразливими горло та ендокринна система, а також органи мовлення, щелепи, зуби, мигдалики, от, потилиця і вуха. Не рекомендуються операції у цих, на цих органах. І крім того, не варто звертатися до зубного лікаря і не варто видаляти родимки на шиї. Місяць у знаку Тельця робить наше сприйняття трішки заторможеним, а емоції врівноваженими. Ми відчуваємо гармонію з природою, прагнемо до миру та гармонії з усіма. У ці дні добре зустрічатися з коханими та близькими людьми, перебувати в комфортній обстановці. У дні Тільця нам хочеться розпалити багаття, посидіти з друзями та близькими людьми біля вогню, порозмовляти по душам. Але у дні Тільця старайтеся не сидіти на протягах, і земелька буде холодна, ніжки будуть мерзнуть. Так що подумайте про своє здоров'я, любі мої, а про здоров'я своє треба думати не тільки в дні Тельця, а завжди, тому що ми відповідаємо за своє здоров'я і за те, як ми почуваємося і фізично, і душевно, і духовно. Любі мої, вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.